Працівники Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області спільно з волонтерами Червоного Хреста провели навчальний захід для відвідувачів обласної бібліотеки імені Олега Ольжича.
А що означає череп, як вважаєте? Смертельна небезпека, молодці. Якщо ми бачимо такий знак, от нам треба йти, наприклад, я, я, от, мені треба туди. Що я повинен зробити? Розвернутися і а, відійти і шукати шлях безпечний, як я зможу обійти це небезпечне місце. Зрозуміло, да? Знаки можна чіпати? Ні. Якась людина прийде після нас і не побачить знака мінної небезпеки, і вона зайде на мінне поле. Що буде? Людина загине, да. Тому ми не повинні цього робити.
В Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки ми, рятувальники, спільно з Червоним Хрестом організували акцію для дітей та дорослих, аби підвищити обізнаність про ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами.
Дітей та дорослих ознайомили із найпоширенішими видами вибухонебезпечних предметів, алгоритмом дій при їх виявленні, дізналися, кого повідомляти, якщо виявили такий предмет, і як надавати допомогу постраждалим.
Я перший раз типу, побачив, як, ну, як тушать машину після взрива. Побачив перший раз тільки мін багато, тільки два види бачив. Там я почти всі знав ці вибухівки, тільки два не знав, таку маленьку і як яблуко ще.
Бомба, яка не вибухнула, вона через деякий час все одно зможе вибухнути, і її вже ніяк оттуда не забрати, бо але її можна забрати, але ж вона може вибухнути і ніхто цього не дізнається, коли і що. І дізнався, що вони можуть бути зразу в один, в одному, в одній ямі, зразу може бути декілька, що воно зразу взривається, навіть якщо ти наступиш і не, ну, і не підеш далі.
Внаслідок війни Україна стала найзамінованішою країною світу. За даними прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, в Україні потенційно заміновано понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території. Тому мінна просвіта населення є важливим елементом забезпечення безпеки населення в умовах мінної забрудненості.
дві тисячі двадцять третього року у нас в області функціонує мобільний клас з мінної безпеки. Із залученням цього класу вже проведено триста шістдесят заходів, під час яких навчено понад двадцять п'ять тисяч осіб. А також ми постійно проводимо подібні лекції для дітей та дорослих на базі навчально-виховних закладів.